Василю, а розкажіть про те, чому варто бути впевненим у безпеці квартири з охороною «Спарта Захід» та системою безпеки Ajax.
Безпровідна охоронна сигналізація Ajax – це сучасний захист вашого дому. Вона має безліч переваг. Реагує тільки на реальну небезпеку. Не спрацьовує на домашніх тварин чи неживі предмети. Акумулятор забезпечує безперервну роботу системи понад 14 годин, навіть без альтернативного живлення. Легке управління через мобільний додаток. У разі загрози система миттєво повідомляє власника та нас, охоронну компанію. Усього 2 хвилини, і ми біля ваших дверей. Злодії не мають шансів.
А ще подивіться, ця система допоможе вам керувати вашою квартирою з будь-якої точки світу. Зручно, сучасно, а саме основне – надійно.
Наталю, а давайте в наступному відео покажемо, як це працює.
Звичайно, далі найцікавіше.